Як ви думаєте, чи є в алгебрі англійська мова?
В алгебрі. Не зовсім так, але вони між собою певним чином поєднані. Маємо розуміти різницю. Математика, алгебра — це наука символів і знаків, чисел. А англійська — це мова, але вони поєднані між собою, тому що дуже багато символів, певних понять в математиці зараз зазначають англійською. Ну, наприклад, function – функція, variable – змінна і тому подібне.
Як ви думаєте, чи можна вивчати алгебру англійською мовою?
Ну, звісно, це крутезна ідея. Чому? Тому що англійська мова допомагає. Якщо ти знаєш англійську, тобі легше в підручнику, ти читаєш слова solve, о, або, наприклад, що там, якесь формула. О, ти знаєш переклад. І коли ми вивчаємо іншою мовою, ми розвиваємо мислення двома мовами. І по-третє, це удосконалює наші навички в англійській мові дуже-дуже.
Чи допомагає англійська мова розуміти алгебру?
Звісно, дивіться, якщо ви знаєте слово add, додавати, і в поясненні читаєте, то вам буде легше зрозуміти і ви швидше розв'яжете. Тобто реально, якщо ви англійською знаєте дуже багато слів, які вживаються в математиці, то вам буде просто легше і ви швидше будете все розв'язувати.
Чому в алгебрі багато слів походять з англійської мови?
Дивіться, насправді над цим ніхто не задумувався, але англійська мова є міжнародною мовою спілкування. І дуже багато вчених, науковців прийняли рішення. Зазвичай в будь-якій науці вживаємо латинь. Але так як мова англійська є міжнародна, то прийняли рішення перейти всі свої доповіді, дослідження робити англійською. І тому ви в своєму підручнику, який у вас є зараз, бачите дуже багато англійських слів. Це такий взаємозв'язок. І саме це вчені роблять всі, абсолютно всі, навіть якщо це український вчений, якщо він робить доповідь, то він робить це тільки англійською. Тому відбулася така зміна від латині. Латинь використовують, але менше, а більше перейшли на англійську. Тому зараз ви бачите в своїх підручниках саме терміни англійською мовою.
Чи можна сказати, що англійська і алгебра пов'язані між собою?
Ну, не зовсім так. Чому? Тому що ми вже про це говорили. Мова — це мова, це слова. А алгебра — це символи і певні позначення, числа. Але при вивченні алгебри і англійської мови ми завжди звертаємо увагу на структуру, звертаємо увагу на закономірності і найголовніше, ми включаємо своє логічне мислення.
А як би виглядало і звучало рівняння, якщо б воно було на англійській мові?
Так, у нас є рівняння з вами на дошці: 2х додати 3 дорівнює 7. І ми це дуже просто. 2x plus 3 equals 7. That's all.